Привіт, юні друзі! Ви готові поринути у світ загадок та таємниць? Сьогодні ми підготували для вас цікаві завдання, які розвинуть вашу уяву та кмітливість. Давайте разом розгадаємо ці загадки та дізнаємося багато нового. Тож налаштовуйтесь на хвилю розумових пригод і вперед до розгадок. У воді вона живе, хвіст, мов віяло веде. Якщо вудку закидаєш, то, можливо, упіймаєш. Хто це? Рибка. Зранку сонце зустрічає, голосно усіх скликає. Кукуріку прокричить, всіх до справ він приманить. Хто це? Півник. Пухнастий хвостик, вушка, ніс, горішки носить про запас. По деревах скрізь стрибає, дім в дуплі своєму має. Хто це? Білка. Довгі вуха, куций хвіст, він тікає, наче свист. Моркву гризти полюбляє, а лисичку уникає. Хто це? Зайчик. Вона гуде і крила має, пилок з квіток збирає, мед смачненький виробляє. Хто це, друже, ти вгадаєш? Бджілка. Я кругленький, жовтобокий, і смачний, і запашний. Я від бабці та від діда покотився по доріжці. Хто я? Колобок. Вдень спочиває, вночі полює. В лісі вона все бачить, чує, має круглі оченята, любить тишу. Як звати? Сова. Не мотор, а гуде, не змія, а кусає. З квітки на квітку літає, мед для діток збирає. Хто це? Бджілка. Я червоний і смачний, серед літа головний. На городі вистигаю. Хто я? Ну, хто вгадає? Помідор. Супер! Маю я шапочку, ніжку струнку, часто ховаюся в траву густу. Дощику радий, в лісі росту, але не всіх я до себе пущу. Хто я? Гриб. На спині свій дім несе, повільненько десь плететься, заховався. І нема, тільки видно два ріжка. Хто це? Чудово! Це равлик. Має сіру спинку, довгий-довгий хвіст. В дірочку маленьку пробереться вмить.
Молодець! Це мишка. Дякую, що провели цей час разом із нами, розгадуючи загадки. Сподіваємось, вам було цікаво та весело. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!